Згортання банківських іпотечних програм на початку кризи в Україні скоротило кількість покупців нерухомості та завдало цим разючого удару по ринку. Але сьогодні ситуація поступово налагоджується.
Уже достаточно длительное время можно эту ситуацию характеризовать как стабильную. И, соответственно, банки уже не видят подобных рисков, как это было полгода назад, и начинают свою деятельность по вопросам кредитования.
Та пропозиція на ринку іпотеки ще доволі бідна. Кредити надають лише 10 банків, але здебільшого покупцям вторинної нерухомості та й під серйозні відсоткові ставки, в середньому під 25% річних у гривні. Втім, у Харкові ситуація дещо інша. Один з місцевих забудовників разом із банківською структурою пропонують іпотеку під 19% річних у національній валюті. За словами фахівця, така ставка є найнижчою в Україні.
Такие кредиты предлагаются достаточно недавно, то есть порядка 2 месяцев, порядка 10 или даже более человек уже воспользовались услугами банка. Ну и сейчас интерес проявляют тоже достаточно ощутимое количество человек.
Сьогодні компанія-забудовник має з банком договір на кредитування купівлі квартир тільки в одному будинку, але зовсім не виключено, що програму буде поширено, якщо ця нині діюча пройде успішно. Більшість угод, котрі зараз укладаються на ринку офісів, стають можливими завдяки бажанням орендарів змінити приміщення, вважають фахівці. І всупереч кризі значна частина цих людей переїжджають зовсім не у старенькі скромні офіси, а навпаки, у більш якісні та престижні.
На рынке сейчас есть предложение помещений различного качества и в каких-то случаях даже более высокого качества, чем арендатор сейчас находится, по более умеренным ценам.
Аби зацікавити потенційних клієнтів, власники офісних приміщень активно пропонують різні бонусні програми та знижки. А нові бізнес-центри, термін появи яких припав на період кризи, сьогодні взагалі майже поза конкуренцією.
Объекты нового строительства более качественные, более интересные. И учитывая тот объем инвестиций, который собственник, инвестор финансировал, да, в эти проекты, которые необходимо каким-то образом возвращать, конечно, у них очень конкурентные арендные ставки. То есть, возможно, на первом этапе они даже рассматривают сдачу в аренду как по себестоимости, скажем, с минимальной прибылью. Только для того, чтобы действительно объекты ожили, заработали.
Цікавим у всій цій ситуації є те, що власники офісних приміщень здебільшого йдуть на фінансові поступки новим орендарям, а вже існуючих намагаються утримувати на старих умовах. Деколи їм це вдається, і ось з яких причин.
Тот арендатор, клиентский поток которого уже настроен на это месторасположение, на этот офис. Естественно, ну, один переезд равен двум пожарам. То есть очень многие люди до последнего пытаются как бы, ну, остаться.
Та здебільшого хазяями ситуації на ринку офісів є все ж таки орендарі. Якщо власники бізнес-центрів не за яких умов не йдуть на фінансові поступки, їхні клієнти просто змінюють офіс. Тим більше, що вибрати є з чого. Вільної пропозиції сьогодні більше, ніж це було рік тому. Декілька років поспіль будівництво великоформатних торговельно-розважальних центрів у Харкові було досить привабливим. Однак сьогодні бум навколо таких закладів спадає. Отже, інвестори відходять від суперформату.
От 100 тысячников, 200 тысячников начали понимать, что формат изменился и будут востребованы небольшие центры от 5 до 30 тысяч.
І справа не стільки у кризі, скільки у фінансових непорозуміннях між орендарями та орендодавцями великих торговельно-розважальних центрів, вважають експерти. До початку кризи орендні ставки піддавали щорічній індексації. Але тепер орендарі вимагають іншої схеми оплати – фіксовану мінімальну ставку плюс якийсь відсоток від товарообігу. Та орендодавців це не влаштовує.
Учитывая то, что собственники вот таких вот торговых центров не в состоянии проконтролировать, какой же все-таки оборот у этих точек, возникает такая ситуация, что собственники этих центров и арендаторы не могут договориться.
Як наслідок, деякі торговельні центри, особливо із непродуманою концепцією, втрачають орендарів та змушені працювати напівпорожніми. Втім, за словами фахівця, такі неприємності обійдуть нові торговельно-розважальні центри, ті, які запрацюють у Харкові найближчим часом.
Те объекты крупноформатные, которые объявлены о выходе в следующий год-полтора, как правило, уже давно были подписаны договора аренды с крупными якорными арендаторами, с какими-то другими арендаторами, и были получены уже депозитные суммы, и поэтому, как правило, арендаторы не будут прекращать своих отношений с теми операторами, которые будут выходить на рынок.
Але надалі інвестори, на думку аналітиків, все активніше займатимуть сегмент невеликих торговельних центрів, у яких орендарі та орендодавці, напевно, зможуть порозумітись. Інформаційний партнер програми «Стройобзор» – харківський портал новостроек.